Всім привіт, мої любі! В попередньому випуску я почала грати на новій карті, яка називається Фьордур. Виживаю я тут не одна, а з трайбом. І це мені спростило виживання, можна так сказати, на самому початку, навіть у видобуванні ресурсів. Ну і звісно, це набагато веселіше, ніж грати наодинці. Окрім вивчання нової карти, я також приручила птеранодона високого рівня. Оскільки я до трайбу приєдналася трішки пізніше, ніж інші, то вони вже встигли собі приручити і паразавра, і птеранодона, і інших, але я хотіла приручити саме свого особистого динозавра, і мені пощастило знайти птеранодона високого рівня. Зробила на нього сідло і тепер можу насолоджуватися польотом. Да, я вам майже пересказала всю попередню серію. А зараз я вам хочу показати тимчасове місце, де ми зараз проживаємо і як ми вже обустроїлися. Хоча буде правильніше сказати, як вони обустроїлися, бо в ці дні мене не було в грі і я нічого не зробила. Зробили все мої товариші і тільки. Ну так от, ось так виглядає наша база. Тут почали будувати основну структуру, будинок, там де ми будемо жити всі, і навіть невеличкий загончик для тваринок. Бо тут бігають усілякі дилофозаври, які нападають на всіх підряд. Давайте я вам покажу, як будинок виглядає всередині. Тут він в нас розподілений на декілька зон, тобто все розподілено і розставлено досить зручно. Наприклад, ступки з товкачками, що стоять поруч з холодильниками та шафою, а напроти стоять пічки в ряд, а рядом станок. Тут переплавляється величезна кількість металу і одразу йде на виробництво чогось. І, звісно ж, є електрогенератор. А поруч верстак, на якому хтось спить. А це, наскільки я зрозуміла, інкубаторна. Я нещодавно заходила до гри на сервер і застала тут маленького іхтіорніса, який тільки-тільки вилупився. Він був такий крихітний, що я не одразу його помітила. От для чого тут стоять всі ці костри та кондиціонери. І, звісно ж, у нас з'явилося багато нової живності. Це такі кажанчики, що водяться тільки на цій карті. Я навіть не знаю, як вони називаються, забула подивитися. А от мейвінгів я вже показувала в попередньому епізоді. В нас навіть з'явився Рекс, величезний Рекс. Хоча, що мені про Рекса казати, якщо я побачила Манагарма, а поруч з ним сніжна сова з такими очима.
Всі інші динозаври залишилися в загоні, щоб до них не діставали маленькі хижаки, як дилофозаври. Але тут настільки високо поставлений забор, що, можливо, хтось і пролізе знизу. Не знаю. Начебто все цікавеньке я вам розказала і показала. Тепер можна приступати й до справ. Я на сьогодні запланувала багато всього. Так, значить, зайшла я зараз на сервер, пройшло десь 2 дні і бачу, що я абсолютно гола стою серед фундаментів. Немає ані будинку, ані тварин. Залишився тільки загончик для них, але жодного динозавра тут не бачу нашого. Що я зараз маю робити, не знаю. Знаю тільки, що трайб в ці дні мав переїхати, і я так зрозуміла, переїхав. Всі переїхали, нас залишили, мене, і там я бачила, ще хтось біля мене лежить. Тобто вони побудувалися в іншому місці, а я навіть не знаю, куди мені летіти і як взагалі добиратися до них. Де вони взагалі-то? Я тут з якимось товаришем прокинулася, коли зайшла до сервера. Нас обох покинули. Ага, по списку бачу в трайбі, що нікого в мережі немає, тільки я одна. Тому ніхто мені зараз не допоможе, не забере мене. Звісно, можна було б комусь написати в Дискорді, але не факт, що зараз зайдуть і заберуть мене. Значить, мені нічого іншого не залишається, як заново починати розвиватися, робити собі інструменти перші, ресурси збирати. Можливо, сьогодні мені пощастить, і я зможу швиденько наробити котиків, інструментів та зброю і приручити когось, бажано птеранодона, щоб я так скоріше змогла знайти нову базу, де побудувалися мої товариші. Почала я, значить, всім цим займатися і заново виживати. Ресурси, тканева одежа, кам'яні інструменти, навіть ступку з товкачком встигла зробити і скриньку для зберігання ресурсів. А потім мені відповіли в Дискорді, як дібратися до нашої нової бази. І це виявилося так легко. Я не знаю, чому я сама до цього не додумалася. Все, що мені потрібно було зробити, це підійти до ліжка, біля якого я прокинулася, і натиснути кнопку «Швидка подорож». І мені одразу висвітилося б місце нової бази. Тільки от при такій телепортації я втрачу всі свої речі. Ось для чого я прокинулася абсолютно голою, коли зайшла до сервера, і без речей в інвентарі.
Ну от я і вдома, дом милий дом. І да, коли я тут з'явилася, одразу вивчила і зробила хутряний одяг, бо тут настільки холодно, що мій персонаж просто почав вмирати. Дуже зручно, коли ось так можна підтягнути ресурси до себе в інвентар. Це завдяки моду S+, який нещодавно був доданий на сервер. Як же ж тут гарно, я вам просто не можу передати цього. Хоч я і не люблю сильно романтизувати гру, але іноді буває дійсно настільки гарно, що я ось так просто зупиняюся і хочу записати ось такі моменти і вам показати. А який вид відкривається, коли підходиш до краю. Я знаю, що ця карта Фьордур розподілена на зони, і кожна зона має свою назву. Я не пам'ятаю всі, але я дуже хочу побувати усюди. А в трайбі вже встигли приручити Ендрюсарха, або Ендрю, якщо коротко. Тому я скористалася можливістю і покаталася на ньому. Побігала я на ньому недовго зовсім, тут дуже й не побігаєш на цьому островку. Я зрозуміла, що Ендрюсарх розганяється як ведмідь, по тому ж самому принципу. Чим довше я буду бігати, тим сильніше мій Ендрю розженеться, тобто тим швидше він буде. А які в нього атаки класні! Є ось така задня і передня, передній кусь. Да, кататися на ньому одне задоволення, тільки я не розумію, як користуватися сідлом. Я буквально сиджу всередині сідла. Такий воєнний динозавр. Цікава, дуже цікава тваринка, і саме сьогодні я спробую приручити одного такого. Знаю, що в них нестандартне приручення і приручаються вони медом, але думаю, можна буде і спробувати кіблом приручити. Так, ну все, тепер точно беруся до справ, а то так нічого і не встигну зробити. Приручення Ендрюсарха я хочу залишити на саме кінець, адже головна моя ціль – це пошукати гнізда дейноніхів. Мені б дуже хотілося знайти високорівневе яйце дейнониха і виростити його потім. А от яйця маленького рівня підуть на виробку кіблів найвищої якості. Перед тим, як летіти на пошуки, я ретельно підготувалася, зробила болоси, стріли, зброю. І також я собі зробила шкіряний одяг на випадок, якщо мені стане жарко.
До речі, користуватися я буду ось такою підзорною трубою. Вона працює як сканер. Якщо її включити, то мені будуть підсвічуватися всі-всі істоти, і я можу подивитися на їх характеристики і навіть чим можна приручити. Це дуже допомагає, коли шукаєш якогось динозавра на приручення. І, до речі, підсвічуються не тільки люди і динозаври, а ще й вулики з медом. От ніякий інший ресурс так не підсвічується, тільки, тільки мед. Так, ну і тепер приступаємо до самого цікавого. Я думаю, що саме в цих лісах і мають жити дейноніхи, але не знаю, зараз політаю, подивлюся, може ще когось цікавенького знайду. Ну і, звісно, повивчаю трошки нову карту, щоб якось вміти орієнтуватися. Дивіться, що я знайшла. Це якась деревушка покинута. О, і руна рядом. Треба зібрати. Кожна така руна дає моєму персонажу та птеранодону по декілька рівнів одразу. Усього таких можна зібрати 200 штук. О, і це моя перша руна. Я просто про них раніше читала. Та і проходжень на цій карті багато вже передивилася. Все ж таки вона давно вже вийшла. Десь роки два назад або трішки менше. Хочеться детальніше роздивитися, як ці домівки виглядають. Знаєте, я б навіть і жила в одному з цих доміків. І навіть дивно, що досі ніхто не зайняв це місце. Навіть зручно не одному жити, а з кимось, сусідів мати. О, ще одна, ще одна руна. Хочеться їх зібрати як можна більше. Ух ти! Я на сканері побачила сніжну сову. Навіть якусь R сніжну сову. Я не знаю, чим відрізняються звичайні динозаври від R-динозаврів та ще якісь є. Можливо, тільки забарвленням. Хочу на неї трішечки подивитися з відстані, щоб вона мене не напала на мене. Гарненька сова, і вона тут літає зовсім недалеко від нашої бази. Можна було би приручити собі. О, а от і дейноніхи дикі. Значить, десь тут має бути гніздо, а може і не одне. Ага, ось і воно. Тільки тут рядом дуже багато живності якоїсь ходить. Якось небезпечно буде приземлятися. Думаю, з аргентавісом не буде проблем, а от кішку потрібно буде кудись відвести. Давайте я зараз на себе її загрю. Ану, ходім за мною. І поведу її до обриву, або як мінімум відведу трішки від гнізда.
Все, тепер тут більш-менш безпечно. Тільки на всякий випадок поставлю птеранодона на пасивність, якщо хтось нападе. І зараз подивимося, якого рівня яйце тут буде. І де воно? Ні, це гніздо виявилося пустим. Хтось вже забрав яйце. Ну ладно, а он там я бачу ще одне гніздо, тільки рядом вже дейно бігають. І схоже, що і воно пусте. Я нічого тут не бачу, ніякого яйця. О, я ще одне гніздо побачила. І начебто біля нього нікого немає, можна сісти собі, <laughs> приземлитися. А ну, є тут щось? О, дійсно, дійсно, тут щось є. Так, ще раз подивлюся, чи нікого рядом немає. Включу сканер. Начебто чисто. Тепер швиденько встаю і треба вкрасти його. Яйце 50 рівня. Ну, малуватий, на кібл піде. Для вирощування хочу знайти якогось вищого рівня. Ух ти, нічого собі, який тут замок. О, і руну побачила знизу, червоненьку таку. Скільки ж тут місця, щоб обустроїтися? Це перше, що мені в голову прийшло. Але дійсно тут і всі динозаври помістяться, і якісь будівництва. І з такими то стінами це, напевно, найнебезпечніше місце на карті. Побіжу дивитися, що там всередині цікавенького є. Ага, бачу, чиєсь ліжко вже стоїть, <laughs> вже зайнята цей замок. Тут ось такі кімнатки, якщо можна так сказати, є. Тут можна було б майстерню зробити, пічку велику поставити, станок, хімічний стіл <laughs> і все таке. А тут? Ух ти! Невже тут якась печера є? Да, дійсно. Нічого собі. Всередині замка ще й печера є. Я майже впевнена, що тут не буде безпечно. Тут обов'язково хтось має бути, як і в кожній печері. Давайте я сканер включу, щоб бачити. А, он, вже на мене загрився якийсь павук. Втечу звідси, поки він мене не догнав. А от іще одна руна. Біля якось в центрі якихось статуй. І це вже я зібрала п'яту руну. Дуже класно так прокачуватися, швидко. Ви подивіться, який гігантозавр. Фіолетовий з жовтими полосками. Це якийсь не звичайний гігантозавр, а R. R-гігантозавр. Напевно, тому він такий фіолетовий. Складно було б не помітити таку махіну здорову. <laughs> Він як вкусить мене, так і все. Я мертва.
Літала я по карті, шукала, але більше не знайшла жодного гнізда. Тому, щоб трішки собі зекономити час, я піддивилася координати на Вікіпедії. Тому я зараз лечу на одну з цих координат, що я знайшла. І дуже дивно, що я вже пролітала повз одне місце, куди я, наприклад, зараз лечу повз ті координати і не бачила там жодного гнізда. Але я, напевно, просто-напросто не помітила, не побачила. Так, ось я й на місці, і вже побачила гніздо. Тільки от біля нього дейноніх ходить. Як тільки я трішки нижче спущуся, він одразу мене побачить. Знайшла ще одне гніздо, воно тут зовсім рядом. Так, ну начебто, якщо я спущуся, мене ніхто не має побачити. Це мій шанс. Так, ану? Ні, все ж таки побачив мене один дейноніх. Побачив, зараза. О, я побачила, що нікого немає. Все так швиденько спускаюся. І краду. Рівень неважливий зараз, потім вже подивлюся. Ха, ніхто й уваги не звернув. І біля іншого гнізда нікого немає. Зараз і його обкраду. Тільки там один той дейно стоїть, наблюдає. Включу я краще інтерфейс, щоб бачити кнопочки, поки мене не бачить. Добре. Так, розверну птеранодона, щоб встати справа. І його вкраду. Давай швидше. А ось тепер біжить за мною знизу. А от все. Не дістанете мене тепер. Ну і наскільки я подивилася та політала, тут тільки два гнізда на цих координатах. Тому, ага, біжать за мною. <laughs> Пара дейнонихів. Так от, казала, що полечу я тоді до наступних координат. На всю карту зовсім небагато місць, де знаходяться гнізда дейноніхів. Тому я думаю зараз усі швиденько облетіти, позбирати яйця і потім повернутися додому. А от я вже і прилетіла до наступного місця. Он гніздо бачу і купу дейнонихів. Давайте я краще не буду називати цих динозаврів повним ім'ям, а буду скорочувати до дейно, бо поки я вимовлю дейноніх, дейноних, як там правильно, то вже купу помилок нароблю.
Фух, облетіла тільки що останні гнізда, що знайшла. І от скільки, скільки всього я назбирала. Перекладу всі яйця в птеранодона і хочу подивитися, які вони мають рівні. Але ніякого, але жодного дійсно високорівневого яйця, там рівня від 100 і більше, я так і не змогла знайти, хоча гнізд я облетіла дійсно багато. А також я знайшла ще один замок. Виглядає він не таким великим, як той, що я вам показувала раніше, як мені здається, але він дуже гарний і в дуже гарному місці знаходиться. Ех, добренько, полюбувалися і досить, потрібно летіти додому, поки зовсім не стемніло. А я і мітку на мапі забула поставити, де база знаходиться, зараз ще шукати потрібно буде. Ну от я майже і вдома, по дорозі навіть декілька рун знайшла та зібрала. Птеранодончика свого десь тут припаркую біля входу і зараз перекладу всі яйця, ті, що я знайшла. І найвищий рівень це 95-й. Непоганий такий, думаю, можна було би виростити маленького дейноніха, якщо, звісно, хтось не переведе його на кібл. <laughs> Як я і казала на початку відео, сьогодні в мене в планах ще приручити Ендрюсарха. Хочу дуже спробувати, бо якось воно якесь нестандартне приручення має Ендрюсарх. Взяла я трішки екстраординарного корму, спробую ним приручити Ендрю, можливо, і получиться, але все ж таки спочатку спробую медом. Не хочеться мені просто так переводити цей корм. Тобто це означає, що Ендрю мають пасивне приручення. Мені не знадобляться ані котики, ані стріли з котиками. Це начебто спрощує ситуацію, але я і не знаю, чого очікувати від приручення цього, бо я зовсім не знаю, як це робиться. Але мені цікаво саме на своєму досвіді зрозуміти, як то воно, без підказок. Ой, блін! Блін, я не ту кнопку нажала. А я... Все, мені кранти, за мною Дейно біжить. Ай, не встигаю сісти на птеранодона. От блін, та відчепись ти від мене. Гад такий, зараза.
Все, все, я померла. Ой, хоча б птеранодончик живий залишився. Так, бігом, бігом, я там бачила, стояли птеранодони на вулиці. Я одного візьму якогось і полечу скоріше туди, де мене вбили. Хоча б тільки птеранодона не вбили. Шкода буде. Речі свої я заберу, з ними нічого не станеться. А от птерчика дійсно шкода буде, бо я його і прокачала так добре. Живий, живий птеранодон, бачу його. Все, давай за мною. Так, залишилося речі забрати. Все? Добре, і летимо скоріше, поки ці дейноніхи противні не вернулися. Ух ти! Що це таке тут літає? Точніше, хто це? Це якийсь гравець на якомусь киті космічному. Класний такий. Хочу подлетіти поближче, щоб роздивитися цю тваринку, цього динозавра. Птеранодончика, якого я взяла, щоб долетіти сюди, вже сховала в кріокапсулу і зараз полечу далі шукати Ендрю. Як і з гніздами Дейно, я піддивилася координати на Вікіпедії. Ви вже вибачте мене, але хочеться побільше часу зекономити. І виявилося, що це місце спавну ендрюсархів знаходиться зовсім рядом, тому я майже і прилетіла. Так. О! Це ж вони! Кабанчики такі. Да, дійсно вони. А ну, якого ви рівня? 1,45-го. А там ще одного бачу. А ну, подивимося зараз. Можливо, пощастить і буде високорівневий. 55-го рівня. Ну, непогано. Он вони там ходять. І я думаю, що дійсно для першого разу, оскільки я зовсім і не знаю, як то робиться, то краще буде якогось такого невисокорівневого Ендрю приручити. І з цих двох я, напевно, оберу того 55-го. Я не думаю, що в них велика різниця. Так, ну і спробувати, може, кіблом одразу приручити, можливо, так скоріше буде. М?
Знаєте, оскільки я буду приручати Ендрюсарха в перший раз, я краще буду використовувати мед, як це і було задумано розробниками. Так, мед поклала на останній слот, і тепер потрібно підійти до нього. Викинула. Дивіться, Ендрю дійсно підходить до меда, він побачив його і з'їв. Тепер потрібно швиденько на нього застрибнути. Ану? Да, да, я на Ендрю. Ага, і тепер мені потрібно нажимати кнопки вліво та вправо, в залежності від того, в яку сторону він біжить. Ну, начебто все логічно, тільки от він так різко повертає, я не встигаю. Ага, і знизу набирається приручення, коли я нажимаю правильну кнопку. Блін, я дуже багато помилок роблю. <gasps> О, ні! Він мене скинув! Це не я встала, це він мене скинув. Ух ти ж, блін! Бігом звідси, бігом до птеранодона. Яка я повільна! Я ж можу дістати птеранодона з капсули, точно! Так, я не зрозуміла, я витратила на нього весь мед? Тобто, коли я викидала Ендрюсарху мед, я весь викинула? Ні, серйозно. Думаю, на цьому можна і закінчувати серію. І вона получилася дуже насиченою, правда? І хоч Ендрюсарха сьогодні не получилося приручити одразу, я тепер знаю, як це робиться, і потім спробую ще. Тому з вами я буду прощаватися. Бажаю вам гарного дня або вечора і до нових зустрічей в наступних відео.